Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – узагальнення і систематизація знань учнів з розділу явища природи, тіла та речовини. Встало сонце з позаранку, зазирнуло під фіранку, добрий день нам всім сказала і у клас наш завітало. Яка у нас пора року за вікном? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке число? двадцять друге. Чи небо ясне, похмуре, чи були опади, яка температура повітря? Молодці. Пригадаємо, яким методом користується людина при вивченні природи. Це у нас спостереження, експеримент та вимірювання. Спостереження – це розгляд об'єктів та зміни, які відбуваються довкола. Експеримент – це спосіб пізнання у спеціально створених умовах. І вимірювання – це метод дослідження, дія, що дає змогу порівняти величину об'єкта з одиницею вимірювання або міркою. Що ж таке природа? Нас, так, оточує величезна кількість різноманітних об'єктів. Усі предмети та організми називають тілами. Тіла поділяються на природні та рукотворні, створені людиною. Природні поділяються на живу та неживу природу. Агрегатні стани ми з вами вивчали. Так, у нас існує три агрегатні стани – твердий, рідкий та газоподібний. Так, подивимося, де в нас тут одна і та сама речовина, але в різних агрегатних станах. Чай, вода, вуглекислий газ, лід, скло, крейда, сухий лід, повітря, пара. Вода, лід, пара, вуглекислий газ та сухий лід. Отже, яким ж багатством землі користуємося ми з вами? Це в нас повітря, вода, земля, рослини, тварини та корисні копалини. Так, отже, яка ж річка України є найдовшою? Це Дніпро. Які ще річки протікають? Так, це в нас Дунай, Дністер. Яку назву має місце, де бере свій початок річка? Отже, подивіться, витік, друге гирло, ліва притока, права притока, русло. Виток – це місце, де річка бере свій початок, а гирло – це місце, де річка впадає в іншу водойму. Пригадаємо з вами властивості води, тобто яка в нас вода? Немає запаху, немає смаку, немає форми, прозора, безбарвна, текуча, має три агрегатні стани, замерзає при температурі нуль градусів, випаровується при температурі сто градусів за Цельсієм.
Повітря складається з великої кількості газів – азоту, кисню, вуглекислого газу, інших газів та водяної пари, різних домішок. Повітря має велике значення для життя. Без нього не можуть існувати рослини, тварини, гриби, люди. І пригадаємо, де ж ми використовуємо. Крутяться вітряки, рухаються вітрильники, працюють електростанції, поширює насіння, допомагає рухатися. Так, властивості повітря. Воно у нас не має запаху, не має смаку, прозоре, безбарвне, має газоподібний стан, затримує тепло, постійно рухається. При нагріванні розширюється, при охолодженні стискається. Займає весь простір. Пригадаємо, на які групи у нас поділяються всі гірські породи. Тверді, рідкі та газоподібні. Тверді – це рудні, нерудні, рідкі – це нафта, мінеральні води та газоподібні – це наші різні гази. Так, пригадаємо, що ж таке ґрунт. Ґрунт – це верхній пухкий шар землі, на якому ростуть рослинки. О, так, складається ґрунт з повітря, з води, з мінеральних солей, з перегною, з піску, з глини. Чинники, що руйнують, це в нас повені, цунамі, зсуви ґрунту, а діяльність людини – це вирубка лісів, будівництво міст. Так, отже, одна зі складових частин ґрунту, якими полюбляють гратися діти, це пісок. Верхній шар землі, на якому зростають рослини. Це у нас ґрунт. Ґрунт повільно пропускає воду, тому що в ньому є глина. Що ви виявите в ґрунті, якщо кинути грудочку в склянку з водою? Повітря. Рослинні і тваринні рештки, що перегнили. Перегній, рідина, що входить до складу ґрунту, вода і головна ознака ґрунту – родючість. Та оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую, ви в мене молодці. До побачення та гарного дня.